Доброго дня усім. Сьогодні у нас 27 липня, дозріває сорт Рубі Принц. Ось такий гарний. Похожий на Royal Majestic, Royal Time. Плоди крупні. Не знаю, грам 350, 400, різні є, звісно. Ось же. Дуже гарний плід. Ось такі плоди. Крупні, гарні, красиві такі. Ось. Так що, якщо когось цікавить, приїжджайте. Ось. А за ним дозріває сорт Royal Majestic. Теж дуже гарні плоди. Такі чорні аж. Ось так що запрошуємо. Село Ковбань Луцького району. Красивий. Твердий ще. Потрібно трішки почекати. Так що запрошуємо, запрошуємо до нас в сад. Волинська область. Бачимо. Рубін.